А зараз, друзі, дуже важлива інформація. Я навіть перейшов на українську мову, тому що це дуже важливо. Дивіться, коли ви заходите на ось manage.autodesk.com, багато хто почав звертатися, що у нього не прогружається сайт. Бачите, ось я зайшов, начебто все прогрузилось, але нічого не бачу. Чому я це не бачу? Тому що, бачите, у мене тут написано "учетная запись". Тобто в мене використовується в цьому профілю російськомовний інтерфейс. Саме через те я нічого не бачу, бо Autodesk випилив російськомовний інтерфейс з кабінету користувача і нікого про це не попередив, тому багато користувачів, ось хто використовував російську мову. Не знаю, чому вони не зробили, щоб воно автоматично скинулось на англійську, бо ну, це якось не по-людськи, я думаю. Але якщо вам потрібно все ж таки, щоб у вас тут щось бачилось, у вас є тільки один вибір. На жаль, мову українську вони не додали, а <laughs> російську убрали. Для цього вам потрібно перейти ось тут там язык. І бачите, у мене language стоїть тут русский. Ми нажимаємо Edit і вибираємо English. Все, бачите, української тут немає. Ось, і російської теж. Нажимаємо Save. Ну і далі вертаємося на сторінку, яка у нас була. Autodesk Account, Manage Home. І як бачите, у мене зараз все тепер відображається коректно. Тому, будь ласка, користуйтесь, встановлюйте англійську мову, призвичайтеся вже до інших реалій і всього найкращого вам з кабінетом користувача. А якщо вам потрібна якась допомога, то можете звертатися до мене в чат або до чат-боту. Все на сьогодні, пока.